Анатолій Валевський. Хранитель снів. Північ. Магічний час. Вже давно у всіх будинках згасло світло, змовкли звуки, навіть невгамовний вітерець, ніби малюк, що набігався за день, сховався десь серед старих речей у дальньому кутку одного зі старих горищ і поринув у солодку дрімоту. Подібно до втомленого кам'яного велетня, спить в оксамитовій темряві зачароване місто. Легким туманним серпанком безшумно пливуть над бруківкою людські думки, до світанку відпущені на волю царственною володаркою мрій. І тільки ледь чути в гулкій тиші пустельних вулиць спокійні кроки хранителя снів. Він єдиний не стуляє очей, дбайливо несучи перед собою чарівний ліхтарик дитинства, казкове сяйво якого безперешкодно проникає крізь будь-які стіни і дарує світлі сни дітлахам та дорослим. А в іншій руці хранителя тихенько брязкає зв'язка ключів від міцних дверей, за якими замкнені до ранку денні турботи та хвилювання. Щоправда, ще ховаються десь у віддалених вузьких провулках нічні страхи, сподіваючись просочитися в безтурботні видіння сплячих, і кружляють над містом нетопири фантастичних кошмарів. Вони чекають свого часу. Але хранитель напоготові. Тому місто спокійно спить і умиротворено посміхається, зігріте теплом сердець і потаємними мріями городян, про які ніхто не знає, тільки місто і хранитель снів. Але вони нікому не розкажуть. Пливуть нічними вулицями думки та мрії, наче струмки зливаючись у повноводні річки. Беззвучно киплять пристрасті та гинуть старі мрії, щоб дати дорогу молодим. Руйнуються гранітні замки і зводяться кришталеві палаци, але до ранку все вщухне, і безтурботний світанок відчинить двері нового дня. А беззмінний хранитель снів піде на відпочинок, щоб знову повернутися опівночі.